Доброго ранку, любі діти та шановні батьки! Сьогодні ми хочемо привітати вас із святом Днем Української Державності. Це свято нове. Ми відзначаємо його лише другий раз. В минулому році це свято запровадив наш президент Володимир Зеленський. Українське державоутворення сягає корінням часів заснування міста Києва, столиці Київської Русі і сучасної України. Тобто історії нашої держави понад тисяча років. Ось чому у час такої жорстокої війни хочеться сказати: ми, українці, ми виборювали свою незалежність століттями, тому наш народ не зламати. Ще раз вітаємо з Днем Української Державності!